Григорій працював в аграрній фірмі. Мав будинок, господарство, чотири городи, повний двір техніки, хорошу працьовиту дружину Марію і двоє дітей. Старший син Максим уже одружений, живе у сусідньому селі. Молодша дочка Уляна недавно закінчила медичний коледж. Григорій завжди вмів заробляти, тому що мав золоті руки. Все в житті вдалося, тільки б Улянку, нашу красуню, видати вдало заміж, щоб вона не рахувала копійки. Був у Григорія кращий друг Петро. Не один раз вони перекидали кілька чарок у місцевому барі. Петро тримав в селі свиноферму, а також продавав фермерські продукти в райцентр. І мав єдиного сина Юрка. Ось і за єдиного сина Петра хотів віддати Григорій свою дочку. Дочко, виходь заміж за Юрка, будеш жити як сир у маслі. Батьку, але я люблю іншого. Мені цього не треба навіть з торбою грошей. Якби не його батько, то він нічого не мав би за душею. Микола нещодавно повернувся з армії, він вже знайшов роботу в райцентрі, і ми скоро одружимося. Ти що, Уляну, здуріла? Знайшла якогось голодранця. У нього ж нічого немає. Мало того, що сирота у тітки виріс, але ж ні звідки йому добра не буде. Тітка сама живе, як жебрачка. Племіннику не допоможе ні грошима, ні добром, бо не нажила нічого. У неї на подвір'ї п'ять курок та собака з кішкою. Уляна спокійно слухала батьківські слова, а потім також твердо сказала: «Заміж за Юрка не піду. І крапка». На наступний день батько Уляни зустрівся із потенційним сватом. Випили, закусили, поспівали і вирішили на наступних вихідних робити сватання. Діти не повинні суперечити батькам і крапка. Григорій повернувся додому і прямо з порога заявив дружині, що завтра треба колоти свиню, бо він пропив дочку і тепер вона Юркова наречена. На наступних вихідних чекайте сватів. Дружина кинулася лаяти чоловіка за п'янку та за його нерозважливий вчинок. Григорію, ти що собі надумав? Ти рабовласник? Уляна не твоя власність. Треба словами її переконати, а не силою віддати заміж за нелюба.
Уляна все чула зі своєї кімнати. Вночі зібрала свої речі в маленьку сумку, написала прощального листа для матері, а сама вилізла через вікно і втекла до свого коханого Миколи. Розписалися вони без весілля, зняли кімнату в комуналці. Григорій цілий рік з дочкою не спілкувався, а мати їздила провідати дочку щомісяця. Після смерті тітки Миколи йому дісталася старенька хата. Молодий чоловік був працьовитий, тому вирішив будувати новий будинок. Як тільки почали будинок будувати, старий Григорій дивувався, звідки у Миколи такі вправні руки. Все вміє, все на льоту схоплює, незважаючи, що такий молодий. Прийшов якось до молодих у двір і запропонував свою допомогу. Так і помирилися. Через шість років у Миколи з Уляною був розкішний будинок, велике господарство і двоє синів. Всі в селі не могли ними намилуватися. А Юра так і сидів на шиї у свого батька, двічі розведений ледар. Батьки Уляни змінили свою думку щодо зятя і всім говорили, що у них тепер два сини і дочка.